Друзі, привіт! двадцять сьомого вересня Денис Шмигаль вкотре вніс в парламент свою законодавчу ініціативу. І ми вже маємо текст цього законопроекту дванадцять нуль сімдесят шість про внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу. Що мене, друзі, тут зачепило? Ясне діло, що вже під час дії воєнного стану крутили цим законом як хотіли. Але е, такі нововведення, які вони пропонують вкотре, мене, як юриста, звісно, що навели на думку, а чи відповідає це взагалі здоровому глузду. Але спочатку мій святий обов'язок нагадати про те, щоб ви підписались на цей канал. Тому е, я звертаюсь до вас, мій постійний глядач, е, який дивиться мене без підписки, перейдіть вже почесно в статус підписника, і тоді ми частіше будемо з вами на зв'язку, і ви ніколи не загубите корисну, достовірну та професійну юридичну інформацію. Отже, друзі, я скажу, що цим законом пропонують внести зміни до військового обліку призовників, тобто для тих, кому виповнюється сімнадцять років. А, одразу скажу, що тут здіймати якийсь такий вереск щодо сімнадцяти років взагалі не потрібно, тому що ця норма діяла і раніше, з сімнадцяти років ставили на е, військовий облік призовників. Але хто дивиться мої відео постійно та уважно, той пам'ятає, що я завжди акцентувала на тому, що взяття на військовий облік, згідно закону, та навіть і судова практика вже це підтверджує, можна братися тільки за викликом, тільки за повісткою. Тобто, якщо немає повістки, немає виклику, то обов'язку самостійно за власної ініціативи з'являтися в Т Ц К для е, того, щоб стати на військовий облік, наприклад, в даному випадку призовників, в законі немає. Тому схема Т Ц К, про яку я також у відео своїх говорила, стосовно того, щоб зібрати побільше штрафів з громадян, якраз була і направлена на це, щоб е, повідомити громадянину, що він нібито зобов'язаний був колись там раніше стати на військовий облік, а оскільки це не зробив, то заслуговує на штраф у збільшеному розмірі, тому що зараз особливий період, діє воєнний стан і штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч, ви ж знаєте. І от тепер влада вирішила прибрати це недоопрацювання, принаймні що стосується призовників. І ось тепер такі нові обов'язки вже прописані в цьому законопроекті для сімнадцятирічних хлопців. Дивіться, як вони пропонують викласти статтю чотирнадцяту у цьому законопроекті, як вони її викладають. Щороку з першого січня до тридцять першого липня громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років, беруться на облік призовників з відповідним внесенням відомостей до реєстру. Це зрозуміло. Далі вони пишуть, як вони беруться. Тут не йде мова про повістку, тут не йде мова про виклик, тут йде мова про вже обов'язок, ініціативу такого сімнадцятирічного громадянина виконати, скажімо, такі дії, які вони тут прописують. А що вони прописують? Що ста-, для того, щоб стати на військовий облік, він може це зробити шляхом Проходження електронної ідентифікації і уточнення своїх персональних даних засобом в електронному кабінеті, ну, тобто дистанційно. І я тут скажу, що для когось насправді ця норма буде в плюс. Принаймні ті, хто, наприклад, зараз релоковані або знаходяться за кордоном, хочуть вступити в вуз і якісь інші з іншою метою, їм потрібно бути на військовому обліку, то ось в електронний спосіб це можливо буде зробити. Але далі вони пишуть, що також із е, шляхом особистого прибуття до Т Ц К, тобто або так, або так. Це все добре, друзі. А що вони далі прописали в цій статті? А прописали вони частину шосту, ось як. Громадяни, які не стали на військовий облік призовників у період, який зазначається в цій статті, і не прийшли до Т Ц К, вони беруться на військовий облік призовників тільки після особистого прибуття до Т Ц К з одночасним притягненням, увага, з одночасним притягненням до відповідальності згідно з закону при умові досягнення ними вісімнадцятирічного віку. Тобто, бачите, вони прописали тепер, що такий громадянин, якщо не стане своєчасно, він особисто з'являється до Т Ц К і одночасно вже притягається до відповідальності. Тобто одночасно накладається штраф в розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень на такого сімнадцятирічного, точніше вісімнадцятирічного громадянина. Тобто, по суті, або на студента безробітного, або навіть на школяра. Я розумію, що де юре це можливо, але давайте подумаємо, а по факту, хто ці люди? Ми розуміємо, що це, по суті, ну, майнова спроможність громадян такого віку, вона дуже смішна. І, вибачте, школярів або студентів штрафувати на такі суми, коли інколи працездатні верстви населення України не спроможні сплачувати такі суми, ну, це, мені здається, просто якісь дива. А що ініціатори законопроекту написали в пояснювальній записці? Вони написали, що а, просто не у всіх громадян є можливість особисто прибути в визначений час, тому вони е, прописали ось таким чином е, таку норму. Вони тут перелічують, що дійсно громадяни можуть перебувати за кордоном, на тимчасово окупованій території. Це все добре, але про одночасне притягнення до адміністративної відповідальності, про ці штрафи вони в записці, звісно, що нічого нікому не пояснюють. Ну, це і так всім зрозуміло. А яка ваша думка з цього приводу, друзі? Напишіть в коментарях, обов'язково ставте лайки, робіть репости і не забувайте, що у мене є ще телеграм-канал. Підписуйтесь там також, тому що там я залишаю також дуже багато корисних юридичних посилань та коментарів. Ваша інспектор права.